Ми вітання в ефірі «Прогноз погоди». У студії працює Марія Гаврилян. Спонсор випуску «Тальнівська мінеральна. Вода рідного краю». Нині погоду на Черкащині формує малорухомий циклон з центром над Москвою. Його атмосферні фронти в наступні кілька днів зумовлять окремі переважно невеликі дощі. А вже з четверга, прогнозують синоптики, на Черкащині потепліє на 1-2 градуси. Поки що ж волога погода стримує проведення жнив, натомість сприяє зниженню показника пожежної небезпеки. А зараз про те, якої погоди слід чекати завтра. На 24 липня Черкаський обласний гідрометеоцентр прогнозує таку погоду. Мінлива хмарність, вдень можливі невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, у Черкасах вночі 11-13 тепла, вдень плюс 21, плюс 23. По області вночі 9-14 вище нуля, вдень стовпчики термометрів піднімуться до 19-24 градусів. Традиційно середина літа за кліматичними показниками – це найжаркіший період, який триває до 15 серпня. Але в цьому році погодні процеси розвивалися прискорено, і спека дала про себе знати вже наприкінці квітня. Проте осінню прохолоду черкащани відчули із другої декади липня. Середньодобова температура була в межах 16-22 градусів, що на 1-4 градуси нижче кліматичної норми. Таке тривале похолодання синоптики відмічають вперше за останні 10 років. На цьому в мене все. Нагадаю, спонсор показу погоди – Тальнівська мінеральна вода рідного краю. Чекаю на зустрічі з вами завтра о цій же порі. Щасти!